Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні все ж таки я вирішила зробити окреме невеличке відео для того, щоб вам показати, що входить в состав набора, як складно чи легко він вишивається, і від початку до самого завершення цього виробу все зробити, щоб все було в одному відео. Я, може, думаю, комусь буде це цікаво, тому що не всі люди мають досвід в зборі тих чи інших таких прикладних виробів. Я не можу сказати це, що це і прикладний, ну, взагалі виріб, який я для себе хочу зробити, взагалі його для сина, щоб він повісив її в автівку, щоб ця робота в нього там висіла і оберігала мою дитину. Е, я вибрала для нього все ж таки Ісуса Христа. Ось такий оберіг від Virena. Так, артикул давайте подивимося. Оберіг номер три одиниці. І ось така краса буде. На зворотній стороні є написана молитва. Господи Ісусе, спаси і збережи. Амінь. Якраз те, що треба. Склад у нас є бусини, бісеру, як ви бачите. Цей бісер буде, я так розумію, або для обробки, але зараз подивимося. Бачите, в складі є, давайте я прочитаю, фетр, стрічка золотиста п'ятдесят сантиметрів, інструкція, розмір виробу вісім на вісім сантиметрів. На зворотній стороні є ку ар-код, посилання на автора, на виробника. Повністю є посилання, контактові, контактний номер, електронна пошта, і бачите, в яких мережах є виробник Virena. Для мене це не перший набір, який я вишиваю від цього автора, від цього виробника. Виробника я обожнюю виробника Virena, вишивати бісером. В мене є декілька наборів, я купила, давайте я вам так покажу, яка заготівка є в наборі. <coughs> Бісерні набори різноманітні в мене є, і шопери, і сумки, і рюкзаки, і косметички. Ви знаєте, я обожнюю цього виробника. Не перестаю співати оди. Дуже класно комплектуючі, збираються дуже класно, вишиваються дуже легко. Ви пам'ятаєте, нещодавно, у минулому році я вишивала маленьку сумочку, коли готувалася їхати до відпустку, яка була з волошками і з пшеницею, і соняхами. Вона в мене готова, в мене багато шоперів, ви знаєте. Все це буде, все ми будемо це вишивати згодом. Але саме сьогодні я хочу зробити такий виріб для свого сина. Він мене дуже просив. І Це така ікона, яка вишивається бісером. Я дивлюся, це два елементи нам показують, як пришивати бісер в круговій техніці, пришивання бусин. Якраз в мене ще є завдання по одній грі, там, де треба жовто-блакитними кольорами вишивати. Я в вишивальному тижні це більш докладніше розповім. Але саме по виробнику Virena, по збору цього виробу я хочу зробити все ж таки окремо. Так, давайте подивимося комплектуючі, які є в цьому наборі. Бачите, як гарно запаковано, є нитка. Давайте я поза кадром зараз, щоб мені було зручніше, я відкрию, відкрию цей пакетик. Ага, ось краєчок. І ми з вами роздивимося ближче все ж таки, які бісери, які бусини, які нитки є в цього виробника. Чешський бісер Пресіоза, так я собі розумію. Різноманітні такі бусини, напівбусини. Так, поїхали. Так, я трішки прихворіла, але все одно хочу сьогодні зібрати цей виріб. І хочеш не хочеш, не дивлячись на те, що не зовсім той стан для окремих зйомок, але все одно хочу вам показати, що в мене з цього всього вийде. Така бусина є. Напівбусини, більше б я сказала. Отакі елементи сині. Це у нас буде вставлятися якраз сюди. Ці продовгуваті пришиватися будуть тут, круглі будуть в цих місцях і так само на звороті. Потім у нас що це є? А, ух ти, у нас ще є з камінцями такі елементи. Це, скорше за всього, сюди буде доєднуватися. Ну і бісер світлий і темний золотистий, яким будуть у нас обшиватися ці краї і оздоблюватися, я думаю, місце зшиву. Е, дуже цікаво, мені дуже самі вже хочеться, знаєте, руки чухаються, щоб до того всього приступити, щоб зібрати цю, цей оберіг для мого синочка. І я маю надію, що до завтрашнього дня все ж таки мені це вийде. Я ж зможу це зробити. Отака довгенька ще золотиста стрічка є. Для того, щоб цей виріб мав змогу висіти або в автівці, або куди ви його будете вишивати. В моєму випадку я цей оберіг буду вишивати для свого сина, щоб він повісив його в автівку. Мені вже, знаєте, кортить швидше і швидше взяти цю роботу до рук. І сьогодні її буду намагатися якомога більше зробити. Ну, давайте ми з вами попрощаємося, а по ітогу я вам покажу, що з цього у мене все ж таки вийшло. Друзі, субота продовжується, і я весь вечір сижу і збираю докупи цей оберіг. Я дуже хочу встигнути до завтра, коли прийде мій старший син, Я вже вам це розповідала, і мені хочеться вже завтра цю роботу готову йому віддати. І через це я поспішаю, щоб вам показати свої просування, як я вишиваю цей оберіг, тому що з чим я стикнулася, коли в мене, для мене це оберіг це є перший з цієї серії. Я від Virena хоч і вишивала набори, але саме такі обереги я їх ще не збирала, не робила, це мій перший досвід. І знаєте, що я хочу сказати? Ну, я вже зібрала половинку номер один, там, де є ікона, і другу половинку я так само вже зібрала, там, де є саме напис, там, де є в нас молитва. І знаєте, що я хочу сказати? Що саме ця, цей оберіг, якщо людина ніколи в своєму житті такі, або там брошки, я не знаю, або щось подібне не збирала, то без більш докладнішої інструкції, мені здається, що буде тяжкувато то все зібрати, бо написано, що зібрати треба, бачити, бісер попришивати по схемі, як на малюнку, повирізати, попришивати, але мені здається, як на мій хлопський розум, цього для людини, яка тільки-тільки взялася за цей набір і ніколи в житті такого не збирала, буде складнувато. І я хочу вам розповісти, як це я робила, хоч це і перший мій саме такий набір, але я вже збирала брошки, брошки від інших виробників, і я вже відштовхувалася саме від того досвіду, бо там було написано, що пришити самі великі елементи і потім їх обшивайте більш таким, ну, дрібнішим бісером. Я так і зробила саме в цьому випадку. Я взяла, ем, взяла, попришивала оці напівбусини окремо, і потім вже я починала їх обшивати. Так, фокусуємося, як воно переливається, бачите? Почала обшивати бісером по кругу, по колу, як написано було, як було намальовано в схемі. І що хочу сказати, що саме виробник нам поклав цих всіх великих бусин на одну більше. По одній кожного в нас лишилося. Це є перший, другий, третій колір. І спочатку я, знаєте, коли побачила оцю, давайте я дістану з пакетику, я ніколи ще не пришивала такого типу, знаєте, як брошечного варіанту з кабашончиками, з такими, чи я не знаю, як воно правильно називається. Ось такий камінчик, і він зроблений на металевій основі. Я ніколи такого не пришивала, думаю, боже, що з ним робити? Ну, не клеїти ж, ні? А потім Юна розгорнула оцю детальку і побачила, так, фокусуємося. Фокусуємося. Бачите, є дірочки, саме через ці дірочки воно прошивається наскрізь. І мені стало легше, я вже зрозуміла, що треба робити саме з цією бусиною, як її пришити. Всього нас вистачило, бачите, лишилося нам ще додатково по одному елементу, на всякий випадок, якщо, наприклад, я так думаю собі, якщо тут в вушку буде якась тріщина, Мені це не знадобилося, і по бісеру хочу вам показати, що саме по бісеру я спочатку не дуже зрозуміла, ну, то що юна неуважна людина. Завдяки тому, що я вже подивилася на прев'юшку і зрозуміла, що треба пришивати саме цей шов, який зшиває дві половинки, що їх треба обшивати таким більш темним бісером, ніж оцим світленьким, бо я спочатку подумала, що треба цим світлим його обшивати, але ні, то ми беремо цей і будемо обшивати ним, тому що саме на малюнку, на прев'юшці в нас є, і вже чітко видно, що там більш темний такий колір бісеру для того, щоб обшити саме дві ці половинки. Ще що я хочу якісь нововведення для себе додати. Мені треба зараз обрізати, повністю вирізати, як тут намальовано на схемі, ту заготовку одну і другу, щоб шити їх докупи. Але єдине, що я собі подумала, тут немає ні слова, мені здається, давайте ще раз подивлюся, бо я юна неуважна і може пропустити. Мені не вистачає, знаєте, чого ще? Всередину, я так розумію, що просто ці половинки, вони не набиваються нічим, нічого, воно просто зшивається. Тому що написано, е- пришиваємо з середини, ну, вирі... ну, коротше, по-перше, ми вишиваємо на фетрі бісер, пришиваємо як потрібно, потім вирізаємо по краю виробу, потім нам треба пришити зсередини саме золотисту стрічку, на яку, яка петелька така робиться, на куди ми будемо вішати свій, свій вироб. І потім нам треба з одної і другої сторони цю стрічку підхопити, складаємо обидві сторони виробу і обшиваємо бісером за схемою. Ну, це обробний такий шов. І потім виріб, виріб готовий. Нічого не написано про картон. Чому я хочу саме додати якийсь картон, більш таку плотнішу якусь, може, папір собі, ну, більш картон треба такий взяти, щоб всередину прокласти, тому що досить така рухлива. Бачите, тканина, навіть якщо дві докупи скласти, воно все одно, як на мій погляд, буде так гуляти. Тому що я, коли раніше вишивала брошки, брошки прокладаються між собою ще додатково картоном, він, вони мають більш таку, не таку гнучку конструкцію. І я думаю, що я зараз так само виріжу собі, всередину покладу невеличкий картон, такий як ромбик, його виріжу, виріжу, і додатково ще зроблю цей виріб, щоб він був більш такий плотніший, тому що ця, ця ікона буде висіти, цей оберіг буде висіти в автівці мого сина, і мені треба, щоб він був такий більш плотніший. Ще для того, щоб я дивлюся, що окрім петельки тої стрічки нічого більше не додається, і це має бути взагалі просто такий ромбовидний оберіг. Але він не дуже важкий, я вам хочу сказати. Я не хочу, щоб він дуже сильно тільопався, знаєте, тому що він буде висіти на дзеркалі в автівці. Мені треба його чимось зробити більш важчий І я маю ось такого, правда, кольору, маю китицю. Так. Вона, ну, більш-менш пасує, тому що золотої такої кольору або темно-синього в мене немає. Я замовила, але коли до мене вони приїдуть, ті китиці, невідомо. І я так собі подумала, що я хочу, так як тут металевий такий, бачите, господи, металевий, цей, господи, голова така в нього, ну, куди протягаються всі нитки. Я так собі подумала, що я так його до кутику пришию, щоб воно більш важче було, щоб воно зручніше висіло саме на дзеркалі в автівці. Ну, коротше кажучи, таким чином, зараз я спробую якось вам показати, як воно буде. Я думаю, може хтось скаже, що то є, знаєте, занадто, але мені дуже хочеться, щоб воно як висіло, воно трішки вниз, вниз тягнуло саме цей оберіг, щоб він рівнесенько висів, а не тільопався від кожного руху автівки, знаєте, не пригав. І я так собі подумала, що я спробую саме так, якщо мені не сподобається і воно буде непрактично, я можу спокійно його потім розрізати, знов зібрати і переробити. Я ще замовила китиці двох кольорів, але з Аліекспресу вони до мене приїдуть трішки пізніше. Ви знаєте, що там треба чекати десь до місяця, скажімо так, може і швидше приїде, інколи буває десять днів, два тижні, але то таке буває не завжди. Я замовила, коли воно приїде, невідомо, а віддати ж, кажу, мені дуже хочеться це завтра. Зараз я розпочну саме зборку цього виробу, пришию китицю цю, я не буду обрізати ніякі там ці шнурочок, я його не буду обрізати, знаєте, щоб якщо воно мені не сподобається, я спокійно собі розпорю цей виріб і зможу, щоб воно мені потім, може, на когось, на якийсь інший виріб знадобиться. Щоб не, знаєте, не портити, щоб, ну, не різати зайвий раз, тому що потім воно в смітник піде. У мене ще є отакі, я колись купувала, бачите, скільки в мене їх. Червоні, є чорні, але вони не підійдуть саме сюди. У мене приїдуть ще сині і коричневато-золотисті. В мене ще від того ж, як я купувала, це був набір з п'яти, з п'яти отаких китиць. Ще є чорна, є біла і така легкого бускового кольору. Я думала, може ще біла сюди краще, може ні. Але мені здається, все ж таки не біла, краще отака буде блакитного кольору, вона більш сюди підійде. Ну, коротше кажучи, я спробую, а вже потім по ітогу, потім, коли вже буде ця робота готова, коли я її зберу, я все одно ще до вас повернуся і ви вже побачите все ж таки, які, яку китицю я вибрала. Спробую, коротше кажучи, завтра прийде мій син, коли буде готова, повністю цей виріб буде готовий, цей оберіг. Я подивлюся, може буде змога, якщо він не пізно приїде, зняти його, як він буде дивитися саме в автівці.
Але якщо, якщо ні, то в будь-якому випадку ми з вами зустрінемося, я вам вже покажу готове, як я це зібрала. Мені дуже подобаються ці набори. Це перший, але не останній. Я вам казала, що з цієї серії я маю ще, е, ще два поки що, може ще придбаю, тому що в мене є ще Янгол-охоронець, я вам показувала в своїх покупочках, і в мене є ще Святий Миколай, який так само буде збиратися, але перший, саме перший оберіг збирається для мого старшого сина. І, знаєте, він першовідкривач у мене постійно. Я тренуюся на ньому, в мене постійно, якщо щось новеньке, то я перше роблю йому, а потім вже всім рештою. Я не знаю, вже так сталося, тому що він постійно щось в мене просить, щоб я йому щось таке цікавеньке зробила. Він мені вже давно казав, що він хоче ікону собі в автівку. І ось мама нарешті, як кажуть, дозріла до того, щоб вже вишити і зробити. Я вам розповідала, що я ікони не дуже полюбляю, такі святі ліки вишивати, але інколи в мене бажання з'являється, якщо є потяг, якщо є бажання, я собі ніколи не відмовляю, постійно сижу і займаюся, і ну, загальний розвиток, я так собі рахую. Я думаю, що, ну, Virena, як завжди, повний комплект, ще й лишається. І, до речі, я не пам'ятаю, я не принесла залишки ниток, мені здається. Нитки я лишила в кімнаті в іншій, де я вишивала. Ниток вистачає досить, їх немало. Я вишивала в два складення нитки, тому що це виріб буде носитися, він буде висіти в автівці, щоб він не розлетівся. Я вишивала дві нитки на свій страх і ризик, тому що, ризик, тому що не було написано саме в інструкції, треба брати нитку в одне складення чи в два. Я взяла в два складення і я не прогадала, тому що нитки та, що є в наборі, вистачить, але якщо б не вистачило, навіть в мене є ще додатково бабіни, які мені дарувала Галя, Галя Сидоренко, через яку я купую постійно набори Virena, за що їй величезне дякую. І я так собі подумала, думаю, навіть якщо мені не вистачить тої нитки, в будь-якому випадку в мене ще додатково є звідки взяти і щоб пошити далі. Тобто давайте буду я завершувати поки що це включення, але думаю, що це передостаннє, вже наступний раз ми з вами зустрінемося, коли я все виріжу, зберу докупи і покажу вам вже готову роботу. Ну що, друзі, від старту до фінішу моя робота готова, я вже її зібрала. Мій оберіг для мого синочка вже готовий. Ось так він виглядає, повністю я його зібрала. Зворотня сторона, це шов, яким я обрамляла цей оберіг, цю ікону. І все ж таки я вирішила додати цю китицю, яка більш темна. Ну, мені здається, що вона так більш підходить. Ну, взагалі, по кольору ці камінці і ця китиця, вони підходять один до одного. Єдине, чомусь камера зараз висвітляє цей колір і щось затемнює дуже ці кольори. Все одно камера не передає так, як воно буде вживу. І ось така краса в мене є готова.
І що хочу сказати, що по бісеру в мене лишилося досить так нормальненько, можна ще десь використати. Я взагалі-то думала, що коли пришивала цю бокову, думала, що лишиться набагато менше, ніж я маю зараз. Але бісеру, як ви бачите, набагато, ну, на, <laughs> на ще одну сто відсотків не вистачить, але залишки такі добрячі. Виробник про нас про це подбав, подумав, що якщо хоча б трішечки ми розсипемо, то нам всього, всього вистачить. І як ітог, мені дуже сподобалося. Я залюбки ще буду вишивати ці обереги. У мене є ще два, я вам казала. Повторююся, але в мене в плані, знаєте, я вже думаю про це, що решту, які виробник вже випустив, а яких в мене немає, то мені треба ще придбати Божу матір з немовлям. І ще, я думаю, там була, здається, чи сімистрільна ікона, але я думаю, що я теж решту ті два обереги придбаю для себе. Але перший млинець, він, здається, мені вийшов, він не комом. Я дуже задоволена через те, що в мене вийшло. Я думаю, що мій синочок теж буде задоволений. Ось таку красу він буде мати. Мені дуже сподобалося працювати з комплектуючими, і як повністю лягає бісеринки на основу. І знаєте, я додала сюди картон. Бачите, він такий плотненький. І досить зручно, що він такий, не такий гнучкий, як якби він був без картону всередині, мені це сподобалося більше. Ну, таку красу я маю. Хочу сказати величезне дякую виробнику за такий чудовий набір, в якому все є, який приносить задоволення. Знаєте, для мене це, це не брошка, він вишивається в два рази довше, ніж звичайна брошка. Але тому що вишивати треба з обох боків, але дуже гарний результат, і я дуже цим задоволена. Virena Forever, ви знаєте, я вам казала, що для мене це найулюбленіший мій виробник саме з бісеру. Я і шопери ще планую вишивати, і ще наборів на дерев'яшечки у мене дуже багато, і сумки, і рюкзаки, і заготовки у мене. Ну, ви знаєте, що я трішки хвора цим, я купую дуже багато. І навіть мої подружки знають, що Virena для мене це мій найулюбленіший зараз виробник, саме який комплектує свої набори бісером. Я вам казала, що в мене ще є два набори нитками, я собі купувала з совою і з мапою України. Ви знаєте, що мапа України від Virena в мене так само на дерев'яшці, така маленька вже зібрана, стоїть в кімнаті мого сина. Сумка в мене є від Virena. Що ще, що ще я робила, не пам'ятаю, але в мене в планах дуже багато. У мене тільки одних шоперів штук п'ять, певно, з бісером разом. <laughs> Я багатий буратіна. І ще планую робити ці обереги собі і багато чого.
Я від себе можу сказати, що я раджу цього виробника, він мені дуже подобається. Будемо спостерігати, що новенького на цю виставку нам зробить цей виробник. Я думаю, щось новеньке буде. Ну а на цьому все. Сьогоднішній повністю весь день я провела саме з цією роботою, з цим набором. Дуже задоволена і маю, знаєте, від розпочатого відкритого набора до фінішу за один день. Це дуже-дуже приємно. Ще плюс один фініш в копілку моїх фінішів цього року. Це вже другий. Ну, маленький з маленьких то перший, я так собі думаю. Ну, я не враховуючи ялинкові прикраси, які робила. Але я думаю, що мій син буде задоволений. І завтра, я думаю, він коли приїде, ми разом приміряємо до його автівки нову прикрасу. Все, будемо на цьому завершувати. Величезне дякую вам, величезне дякую, virena, за цей час, який я провела з задоволенням. На цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.